Доброго дня! Вас вітає агентство нерухомості «Стабільність». Сьогодні хочу представити вам двохкімнатну квартиру у новобудові у місті Івано-Франківську по вулиці Декабристів. Бачимо отут вхідні двері. Оце у нас прихожа. Досить велика і гарної, правильно прямокутної форми. Ліворуч у нас одна з кімнат, також гарна велика простора. Праворуч у нас санвузол, ванна. Можна буде робити якесь перепланування, щоб санвузол і ванна були роздільними. Бачимо ще одна кімната велика з лоджією. Квартира знаходиться на третьому поверсі десятиповерхового будинку. Так, це у нас кухня. Гарне планування квартири. Пощекатурені стіни, будуть стояти усі лічильники, усі комунікації. Зроблений благоустрій території, обгороджені будинки. Також є великий вибір квартир, двохкімнатні, однокімнатні або двокімнатні з функцією трьохкімнатних, там де великі кухні студії. Великий вибір квартир, різні поверхи. За деталями телефонуйте, радо відповім на ваші запитання. Дякую за увагу.